Дорогі українці, сьогодні фактично весь день в нашій країні повітряні тривоги. Вночі знов був удар російських ракет та дронів. Балістика – більш ніж 140 ударних дронів за ніч. Було гучно в Києві, в інших наших містах. І, на жаль, є поранення, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Весь день триває розбір завалів у Харкові, в Сумах, також в столиці. Я вдячний усім нашим людям, які щодня рятують, які щодня допомагають. Кожна мобільна вогнева група, всі розрахунки дронів, перехоплювачів, кожен підрозділ ППО, наша бойова авіація. Я дякую вам за результативні чергування. Щотижня ми працюємо, щоб наше українське небо було більш захищене. І тижні зараз не виключення. Триває робота з партнерами, щоб ми змогли не тільки отримати нові системи ППО і ракети до них, але й також, щоб змогли локалізувати виробництво в Україні потрібних нам систем і ракет. Це одне зі стратегічних рішень, які потрібні. І загалом для безпеки в Європі, не лише для нашої країни. Захист неба України – це одна з основ майбутньої безпекової архітектури. І абсолютно справедливо, що російське небо, небо агресора сьогодні дзеркально теж неспокійно. Україна і наша пропозиція припинити удари, припинити вогонь щонайменше на 30 діб залишається в силі. Ми не знімаємо цю пропозицію, яка може дати шанс дипломатії. Але саме від Росії світ не бачить відповіді. Жодної відповіді, крім нових ударів. Це максимально чітко, очевидно для всіх демонструє, хто джерело війни. Росія має закінчити свою агресію, і це їм доведеться зробити. Питання часу. Війна – це програш для всіх, в тому числі для агресора. Санкції проти Росії за цю війну будуть збільшуватись. І це відчутні санкції. Правосуддя світу теж буде працювати. Багато в чому, на жаль, повільно, але, що важливо, невідворотньо. Ми готуємо новини щодо цього. Ми прискорюємо справедливість. Сьогодні також була доповідь головкома Сирського щодо наших активних дій на території Курської та Білгородської областей. Ми захищаємо українську землю від ворожої активності в прикордонні.
Я хочу подякувати сьогодні кожному підрозділу, всім нашим солдатам, всім нашим сержантам і командирам. Дякую вам всім за стійкість та реальну силу, яка так потрібна Україні. Ще одне. Завтра Верховна Рада України має ратифікувати угоду про економічне партнерство зі Сполученими Штатами Америки. Угода написана так, щоб відповідати національним інтересам України. Безпека та економіка завжди йдуть пліч-опліч. Нам потрібні десятиліття прогнозованого і відчутного економічного зростання. Стратегічне бачення Америки – формувати нові економічні партнерства. Це працюватиме і на оборону України, і на нашу оборонну взаємодію. Стратегічне бачення України – залучати партнерів до реальної роботи тут, в Україні, інвестувати тут, розвивати виробництво на нашій землі. І саме це ми і робимо. Важливо, щоб усі депутати усвідомлювали вагу цієї угоди і підтримали перспективи, які угода відкриває. Я дякую усім, хто з Україною. Дякую кожному і кожній, хто на захисті нашої держави. Слава Україні!